Традиційно вирощували і вирощують огірки у відкритому ґрунті в розстил, але зараз городники все частіше ростять огірки на шпалері, адже отриманий таким способом урожай виявляється набагато вище. Що таке шпалера? Шпалера – вертикальна конструкція для вирощування овочів. Це можуть бути дерев'яні або металеві стійки, вкопані в землю, між ними простягають дріт або сітку, а іноді прикріплюють рейки. Така грядка виглядає акуратно, збирати урожай на ній зручно, оскільки всі овочі добре проглядаються, однак не всі види огірків потребують шпалері. Так, кущові огірки в силу своєї компактності прекрасно ростуть і без шпалер, але врожайність у них, в порівнянні з плетуться огірками, значно нижче. Тому, якщо вам важливо зібрати великий урожай, то доведеться придбати або спорудити опору для своєї огіркової ліани. Види шпалер для вирощування у відкритому ґрунті. Якщо раніше на шпалері вирощували овочі переважно в теплиці, то зараз все частіше їх використовують і у відкритому ґрунті. Шпалери бувають різної форми у вигляді стінки, прямокутника, квадрата, шатра, кола. Вони виготовляються з практично будь-якого матеріалу: дерев'яних рейок, брусів, велосипедних коліс, металевих трубок, металевих або пластикових сіток з різним розміром осередків. Розглянемо найбільш зручні і нескладні у виготовленні конструкції. Шпалера у вигляді стінки. Щоб встановити таку конструкцію, досить по обидва боки грядки вбити стовпи, а між ними натягнути сітку. Можна встановити три-чотири стовпа уздовж грядки і натягнути на них сітку або ж дріт, на яку прикріплюють мотузку або шпагат. Кругла шпалера, як правило, конструюється вона з велосипедних коліс і палиці або металевої трубки. На неї з різних сторін через маточину нанизуються колеса і закріплюються закрученими в торець полки шурупами і шайбами, мотузки прив'язуються до спиць коліс або до обода колеса, потім конструкцію встановлюють на відповідне для огірків місце. Соняшник і кукурудза можуть також виступати в ролі опори, яка при цьому приваблює корисних комах. Гає від сонця. В результаті у вас є огірки, насіння або кукурудза. Для використання цього способу огірки висівають в два ряди, а допоміжні культури між ними центральний ряд висівають раніше, щоб молоді пагони встигли підрости. Шпалера з гілок. Для її виготовлення вам знадобиться не менше двадцяти гілок діаметром один сантиметр. Кількість гілок і їх довжина залежить від бажаного розміру. Розкладіть гілки за розмірами, першу з них застроміть в землю на глибину десять-дванадцять сантиметрів поруч приблизно через п'ятнадцять сантиметрів. Під кутом шість нуль о до першої вставте наступну гілку. Зв'яжіть їх разом у точці перетину дротом, повторюйте ці дії до тих пір, поки не вийде потрібних розмірів шпалера. Коли опара буде готова, обріжте кінці гілок так, щоб вийшла прямокутна шпалера. Шпалера у вигляді прямокутника. Спочатку виготовляється рама з брусків, два з яких довжиною приблизно два метри, два рівних довжині грядки. Бруски скріпіть зручним для вас способом, можна зафіксувати їх за допомогою металевих куточків або з'єднати в шип, і також при знятті фаски нескладно склеїти бруски по кромці. Який би ви не вибрали спосіб, завершити кріплення потрібно, загорнувши саморізи, потім на раму прикріплюють сітку. Квадратна шпалера робиться аналогічним способом. Тільки всі бруси беруться рівної довжини. Способи посадки огірків на шпалері. Вирощувати смачні і корисні огірочки можна різними способами. Розглянемо найбільш зручні з них. У відкритому ґрунті насіння або розсаду огірків висаджують як в один, так і в два ряди. При висаджуванні в один ряд відстань між рядами має бути один нуль один три між рослинами в ряду, близько двадцять п'ять сантиметрів. При висаджуванні в два ряди відстань між рядами становить п'ятдесят сімдесят сантиметрів. Відстань між рослинами в ряду двадцять п'ять тридцять сантиметрів. Якщо посадити огірки занадто близько один до одного, вони будуть заважати один одному розвиватися, а значить і урожай буде слабким. Над кожним рядом прикріплюють рейку або натягують шпалерну дріт на висоті приблизно два від землі. Проміжок між стовпами один п'ять два нуль. Між стовпами під верхнім дротом або рейкою натягують ще два дроти на висоті близько п'ятнадцять сантиметрів сто сантиметрів від рівня землі, за які кріпиться сітка з осередками розміром п'ятнадцять двадцять сантиметрів. Замість сітки до верхньої перекладині можна прив'язати мотузку для кожного втечі, навколо якої обвивають стебло під час його зростання, щоб огірки швидше дали урожай, їх висаджують розсадним способом. А якщо ви вирішили садити насінням, то приготуйте для молодих паростків тимчасове плівкове укриття на три-чотири тижні росту, коли довжина стебла досягає тридцять один тридцять п'ять сантиметрів і сформувалося п'ять-шість листків, можна починати підв'язку. Підв'язувати молоді пагони огірків зручніше, тому що вони більш пружні, ніж стебла зрілого огірка. Шпалеру встановлюють до висадки розсади. Підв'язувати рослини під першими листочками потрібно не туго, а вільно, не заважаючи їх розвитку і росту. Наступним етапом є прищипування, тобто видалення верхівки основного стебла носія чоловічих квіток, що дає пустоцвіти над п'ять-шість листом з метою активізації росту бічних пагонів, на яких з'являться жіночі квітки, з них і утворюються плоди. Завдяки цій процедурі врожайність буде висока, огірки не будуть гірчити. Прищипування виробляють і тепличних огірків, і у рослин у відкритому ґрунті. При вирощуванні огірків на комірчастої опорі вусики не обривати, ними рослина чіпляється за осередки, щоб основне стебло не падав. Пропустіть його три-чотири рази через осередки.
Під час похолодань накиньте на шпалеру нетканий покривний матеріал. Постарайтеся встановити опору так, щоб вони були закриті від вітру. Через розгойдування під вітром урожай може значно знизитися. Розмістіть її поруч з будинком або сараєм. У теплиці посадка огірків на шпалері в теплиці проводиться за тією ж схемою, що і у відкритий ґрунт, тільки відстань між рядами п'ятдесят-шістдесят сантиметрів, між рослинами в ряду близько сорок сантиметрів. Таблиця, переваги і недоліки вирощування огірків на шпалері і фростил, перевага, недоліки шпалерного способу посадки фростил шпалерного способу посадки фростил, плоди добре проглядаються, за ними легко доглядати, збір врожаю займає мінімум часу, огірки чисті, низький ризик захворювань рослин завдяки провітрюванню, гарне сонячне освітлення, економія місця, вільне запилення, високий урожай, тривалий термін плодоношення, нескладність вирощування, трудоємкость споруди конструкції, погано проглядаються плоди, можливі переростки. Під час збору врожаю рослини доводиться турбувати, листя і плоди брудняться і лежать в вогкості після поливу або дощу. Високий ризик захворювань через зіткнення з ґрунтом, не провітрюється, недостатнє освітлення, потрібна велика площа, недостатньо високий урожай, недовгий термін плодоношення. Відео. Вертикальне вирощування огірків в теплиці. Вирощування огірків на шпалері дозволяє значно заощадити час і площу городу, а також зібрати високий урожай.